У нашій країні все частіше можна зустріти людей, які гуляють з тхорами. Цих невеликих хижаків нескладно приручити. Крім того, вони піддаються дресируванню. Проте незалежний характер тхора може в будь-який момент дати про себе знати, а значить, не варто особливо розраховувати, що звірятко буде виконувати команди і бігти до вас за першим покликом.
Очень забавные животные, активные. Много спят, но когда бодрствуют, очень активные. Пасту витаминную даем. Очень любят пасту. Вот для котят есть паста витаминная. Благодаря ей они поддаются дрессировкам.
Крім того, декоративним тхорам потрібна постійна увага, а тому доведеться брати активну участь у будь-якій грі. Для тхорів немає нічого неможливого, тож варто підготувати квартиру і заздалегідь закупорити всі щілини, стежити за тим, щоб вікна та вхідні двері були зачинені.
Прежде чем вы захотите завести такого зверька, нужно очень много литературы прочитать. Минимум это стоит 300 гривен, максимум там до 2000 гривен. Ну, это смотря от расцветки. Это стандартный соболь. <laughs> Соболь я его купила за 500 гривен.
Виходить, що домашній тхір – це не таке вже й дешеве задоволення, та й правильне утримання, годування та лікування – завдання не з простих. Але як би там не було, неможливо залишитися байдужим, побачивши цих малих компанійських тварин. Катерина Лапицька, Едуард Шендерович, «Соціальна країна», Одеса.